Доброго ранку, діти! Давайте ми з вами заглянемо до бабусі на подвір'я. На пташиному подвір'ї багато птахів. Всі птахи передають нам привіт. Давайте дізнаємось, від кого. Від качки. Повторіть. Від качки. А ще від кого? Від курки. Повторіть. Привіт від курки. А ще від кого? Від гусака. Повторіть. Привіт від гусака. А ще від кого? Привіт від півня. Повторіть. Від півня. А ще від кого? Привіт від індика. Повторимо. Від індика. Давайте ще раз назвемо. Качка, півень, курка, гусак, індик. Це все птахи. А які вони птахи? Свійські птахи. Повторимо. Свійські птахи. А ви пам'ятаєте, чому їх так називають? Так, бо свійські птахи живуть біля людини. Вони людині приносять користь, і за це їх людина годує і доглядає. Молодці! А ви знаєте, домашні птахи люблять, коли їх називають пестливо, лагідно. Тому пропоную вам пограти в гру «Назви лагідно». Курка, курочка. Давайте повторимо, хто це? Курка. А як буде лагідно? Курочка.
Гусак, гусачок. Повторіть. Гусак. А пестливо як буде? Гусачок. Півень, півник. Повторимо. Півень, півник. Індик, індичок. Повторимо, хто це? Індик. А як буде лагідно? Індичок. Молодці. Качка, качечка. Давайте повторимо. Качка. А як буде лагідно? Качечка. А тепер, щоб всіх заспокоїти, давайте з вами вимовимо чистомовки про птахів. Я впевнена, що ви знаєте, як розмовляють домашні птахи. Наші качечки зрання кря, кря, кря. А каченята тихо вторять кря, кря, кря. Повторимо. Наші качечки зрання кря, кря, кря. А каченята тихо вторять кря, кря, кря. Ось гусиня біля ставка. Га, га, га. Гусенята тихо вторять. Га, га, га. Повторіть. Ось гусиня біля ставка. Га, га, га. Гусенята тихо вторять. Га, га, га. Наша курка у вікно. Ко, ко, ко. А курчата тихо вторять. Ко, ко, ко. Повторіть. Наша курка у вікно. Ко, ко, ко. А курчата тихо вторять. Ко, ко, ко.
Тут індик серед двора. Бл, бл, бл. Індичата тихо вторять. Бл, бл, бл. Повторимо. Тут індик серед двора. Бл, бл, бл. Індичата тихо вторять. Бл, бл, бл. Чудово! Ви впорались із цим завданням. Нам птахи приготували ще одну гру, яка називається «Один багато». Одна курка, а багато курки. Давайте повторимо. Одна курка, а багато курки. А це хто? Індик, а багато індики. Повторимо. Один індик, а багато індики. Це каченя, а багато каченята. Давайте повторимо. Одне каченя, багато каченята. Це курча. А коли їх багато, курчата. Давайте повторимо. Одне курча, а багато курчата. Молодці. Це гусак. Багато гусаки. Повторіть. Один гусак, а коли їх багато, гусаки. Молодці. Наше заняття підходить до кінця. Діти, про кого ми сьогодні з вами розмовляли? Вірно, про птахів. Як називають цих птахів? Так, свійські птахи або домашні птахи. Чому цих птахів так називають? Правильно, тому що вони живуть біля людей і людям приносять користь. Молодці! Я сподіваюсь, що ви уважно мене слухали. До побачення!